Добрий день, любі діти! Рада вас бачити сьогодні на нашому занятті з малювання. Діти, на землі великій є одна країна, гарна, неповторна, наша Україна. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу по праву, ще й талановиті. Малята, погляньте, що це в мене тут стоїть на столі? Так, вірно, це посуд. А з якого матеріалу він виготовлений? Не знаєте? Я вам підкажу. Він виготовлений із глини. У давнину, коли ще не було заводів і фабрик, посуд не купували у крамницях, а виготовляли для себе миски, глечики, горщики, макітри вручну. І щоб він був привабливим, їх оздоблювали візерунками. А людина, яка виготовляла цей посуд, зветься гончар, а допомагає йому пристрій, який називається гончарний круг. Праця гончара, вона нелегка. Вона дуже багато потребує терпіння і вміння. І для того, щоб отримати такий гарний посуд з невеличкого шматочка глини. І хочу зараз дізнатися, чи знаєте ви, як цей посуд називається, якщо відгадаєте загадку. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що це таке? Ну, звісно, це глечик. А на дошки погляньте, які в нас тут глечики. А він який цей глечик? Так, глиняний, гарний, красивий, великий, блискучий, розписний, старовинний, український та казковий. Тож сьогодні ми з вами будемо розписувати, якщо ви зрозуміли, глечик. І це висока, кругла, ось така посудина, в якій зберігали рідину. Це молоко, сметану і всі молочні вироби. Квас, наприклад. Вона може бути як керамічна, так і металева.
Малята, для роботи нам потрібно кольоровий папір, заготовки нашого глечика, яку ми будемо розмальовувати, фарби, пензлики, склянка з водою, також можуть бути ватні палички, коркова пробка у нас, де будемо прикрашати наш глечик. Тож ми можемо починати працювати.
Малята, ось такий глечик розписний вийшов у мене. А який вийде глечик у вас розписаний, ви надішлете нам на фото. Тому будемо чекати з нетерпінням. А наше заняття добігло кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!